Бородянці, добігла до кінця наша акція «Герої не вмирають». Від імені всіх наших артистів хочу сказати вам велике дякую за вашу небайдужість. В зв'язку з цим дуже-дуже жаль, що ваш голова районної державної адміністрації не знайшло можливості нас підтримати, нам не дали навіть залу, хай йому буде соромно. В зв'язку з цим ще раз хочеться підтримати і сказати дякую голові сільської ради села Озер, от, пану Вадиму, секретарю сільської ради Оксані Миколаївні за те, що вони надали цей звук. Цей звук їхав із села, шановна Бородянка, до вас. Дякуємо їм за транспорт. Поки такі люди будуть, поки такі люди будуть, як ви зараз, бородянці, Україна не помре. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!